Бачите, переднє колесо приїхало. Просто я ніяк не можу собі замовити нормальний якийсь штатив вибрати. Може, якийсь порекомендуйте, якщо хтось користується. Я, напевно, тут так трошки зроблю, облегшу працю колесам. Ну, коротше, зроблю так, щоб було трошки легше заїжджати. Пустий він дуже погано їде. Ну як, бачите, їде, але трохи допомагати потрібно. І переднє колесо, воно, бачите, дуже риється. І це ще я не сидів зверху. Якщо б я ще сидів, то воно б ще більше заривалося б. Але тут є плюси у переднього колеса, що воно одне. Коли ми десь у двір заїжджаємо, і нам крутий поворот треба зробити, то круто, що одне колесо, бо воно, виходить, дає нам більш радіус, тобто виворот більший. От, то воно, звісно, да. А якщо було б два колеса, як позаду, то ми, виходить, б викручували, да? Викручували б руля, щоб заїхати у двір. І ми б чіплялися якимось колесом, ну, тобто, або правим, або лівим би ми б чіплялися за десь за паркан чи щось за огорожу якусь. Тобто він непогано, тут, виходить, з задніх два колеса грибе постійно, і він непогано виїжджає З таких місць, як піски, там грязюка і все остальне. Але як і весь інший транспорт, навіть автомобілі з заднім приводом, там, виходить, задок він легенький і він буксує. Мерседеси з заднім приводом, вони всі буксують. А якщо ми навантажуємо, якщо ми там вагу трошки дали, там трьох посадили ззаду, все, він уже не буксує, він уже їде. От. Але ж там, виходить, одне колесо гребе, а тут, виходить, постійно два. І воно ще узеньке таке, вузеньке, і воно контакт має з поверхнею, коли ми його навантажуємо. Контакт, якби більший контакт,